Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Колишній чемпіон світу в першій середній вазі Ісраїл Мадримов назвав причини поразки в бою з Верджилом Ортісом та поділився своїм прогнозом на можливий бій між Ортісом і чинним володарем титулу W B A в цій же ваговій категорії ТеренсомКроуфордом. Нагадаємо, узбек бився з обома бійцями. Новозеландець Джозеф Паркер та його тренер Енді Лі після перемоги в Ріяді націлені на бій з чинним чемпіоном хевівейту Олександром Усиком. Але у українця інші плани. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейх після завершення чергового великого вечора боксу поділився своїми наступними планами на рік. Не забув розказати про Усика і Баколе. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Як ми знаємо, у ніч з суботи на неділю у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді пройшов масштабний вечір боксу із серії Riyadh Season, у карді якого відбувся поєдинок тимчасового чемпіона світу за версією W B C у першій середній вазі зі США Верджила Ортіса з узбекистанцем Ісраїлом Мадрімовим. Ісраїл хоробро протистояв чемпіонові протягом усього бою, але для перемоги цього було недостатньо. Ортіс перебивав узбека за очками і врешті переміг свого претендента одноголосним рішенням суддів. Після бою колишній чемпіон світу в першій середній вазі Ісраїл Мадримов назвав причини поразки в бою з Верджилом Ортісом. У грудні я захворів. Два тижні тому ми знову пішли до лікаря, і мені знову довелося внести зміни в тренувальний табір. У результаті ми не змогли підготуватися до бою так, як потрібно. Ми не хотіли скасовувати поєдинок, тому що це був великий карт. Я хотів показати гарний виступ, тому що це моя робота. Можливо, у реванші я повернуся сильнішим. Я наполегливо тренувався, хоч і почувався неважно. Я не хотів скасовувати бій і вирішив піти на ризик. Що сталося, те сталося. Це отриманий досвід на майбутнє. Я чекаю свого наступного поєдинку і повернуся сильнішим. Я не боюся викликів. У своєму професійному дебюті я бився десять раундів, сказав Мадримов. Також узбекистанський екс-чемпіон поділився своїм прогнозом на можливий бій між Верджилом Ортісом і чинним володарем титулу W B A в цій же ваговій категорії ТеренсомКроуфордом. Я бився з обома. Знаєте, Кроуфорд топ, він дійсно топ. У нього є сила, ай к'ю і швидкість. Хлопець у усіх напрямках хороший, сказав Мадримов. Нагадаємо, Мадримов ще наприкінці року мав битися з українцем Сергієм Богачуком в великому шоу в Ріяді в основному карді бою реваншу Усик Ф'юрі два, але тоді несподівано відмовився від участі, посилаючись на хворобу. Потім цілком логічно вибрав бій з діючим чемпіоном і програв.
Продовжуємо обговорювати минулий івент в Ріяді. У співголовній події боксерського шоу відбувся поєдинок тимчасового чемпіона дабл ю бі о у надважкій вазі Джозефа Паркера з Нової Зеландії проти конголезця Мартіна Баколе. Баколе, який тільки в четвер прийняв цей бій замість Даніеля Дюбуа, який захворів, виглядав розбалансованим і не досить натренованим. Мартін вийшов у ринг із рекордною вагою в кар'єрі та сподівався взяти суперника штурмом. У другому раунді Мартін пропустив хук у скроню і опинився в нокдауні. Кут африканця одразу ж прийняв рішення зупинити поєдинок. Результат бою: Джозеф Паркер переміг Мартіна Баколе технічним нокаутом у другому раунді. Після завершення поєдинку тренер новозеландця Джозефа Паркера Енді Лі в інтерв'ю заявив, що після перемоги над конголезцем Мартіном Баколе його підопічний має зустрітися з об'єднаним чемпіоном надважкої ваги українцем Олександром Усиком. Лі впевнений, що Паркер переможе Усика. Хто наступний? Усик. Джо поб'є Усика. Джо швидший і в нас є сила. Джо може зрівнятися з ним у всьому. Він молодший і свіжіший. Повірте мені, перемога буде за нами, сказав Лі. Нагадаємо, що Джозеф Паркер після бою також звернувся до Олександра Усика з цією пропозицією. Спасибі Мартіну, що прийняв цей виклик і пройшов весь цей шлях. Хто наступний? Чи зможу я поборотися за титул чемпіона світу наступного разу? Якщо Усику потрібен партнер по танцях, то я б хотів поборотися за титул чемпіона світу, сказав Паркер. Цікаво, але сам Олександр Усик націлений на інше протистояння. Титулований українець підтвердив своє бажання провести наступний поєдинок проти володаря титулу ай бі еф з Британії Даніеля Дюбуа. Після відмови Дюбуа від бою проти Джозефа Паркера через хворобу, Усик заявив, що хоче ще раз зустрітися з британцем, щоб вдруге спробувати завоювати титул абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Я хочу провести наступний бій проти Даніеля Дюбуа за звання абсолютного чемпіона світу. Де? Лондон, Ріад Сізон, неважливо. Я готовий, брате, сказав Усик в інтерв'ю ютуб-каналу Boxing King Media. Нагадаємо, що у першому бою в серпні дві тисячі двадцять третього року Усик достроково переміг Дюбуа в дев'ятому раунді. Ну і на завершення. Міністр розваг Саудівської Аравії і головний двигун сучасного професійного боксу Туркі Аля Шейх після завершення чергового великого вечора боксу дав невелике інтерв'ю репортеру ютуб-каналу The Stomping Ground. Посадовець розповів про наступні плани його грандіозного проєкту під назвою Riyadh Season. Назвав умови третього поєдинку між Дмитром Біволом та Артуром Бетербієвим. Розказав про наступний бій об'єднаного чемпіона надважкої ваги з України Олександра Усика та чи проведе конголезький суперважковаговик Мартін Баколе поєдинок проти нігерійця Ефе Аджагби в травні, незважаючи на те, що він був нокаутований Паркером, і це поставило під сумнів запланований раніше відбірковий бій за версією ай бі еф.
Баколе приїхав до королівства і врятував івент. У нас все одно буде бій з Баколе в травні, сказав Аля Шейх. Дмитро Бівол – переможець. Що ви про це думаєте? Він заслужив це, і ми хочемо побачити третій бій. Ви вважаєте, Дмитро зробив достатньо сьогодні вночі? Так, якщо Артур прийме пропозицію, то буде третій бій. Розкажіть мені про цей поєдинок. Джозеф Паркер переміг Мартіна Баколе в другому раунді нокаутом. Мартін тільки прибув до королівства. Я розмовляв із Джозефом Паркером, і він мені сказав, що йому подобається бій з Олександром Усиком. Це реально, чи ви хочете зробити реванш Усик Дюбуа? Мені здається, що реванш Дюбуа Усик люди чекають більше. Для Паркера у нас також є великий бій. У рингсайді з вами сидів Ентоні Джошуа. Чи розмовляли ви про його наступний бій? Тайсон Ф'юрі. Чи розмовляли ви з Тайсоном Ф'юрі? Чи завершив він кар'єру? Чи побачимо ми його знову? Ми розмовляли з ним, але ми не говорили про бокс. Я просто оцінив його здоров'я, дізнався про сім'ю, і я думаю, що він повернеться. Ви відчуваєте, що він повернеться? Так, я сподіваюся на це. У вас є Канело Альварес. У вас є план на його чотири поєдинки. Спочатку Вільям Скул, а потім Теренс Кроуфорд. Який план? Так, все так і буде, підсумував свої плани Аля Шейх. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.